22 жовтня 2023 року в Чернігові відбулась зустріч представників Європейського парламенту зі свідками та жертвами злочинів Російської Федерації на Чернігівщині. Основною метою візиту делегації стало бажання на власні очі побачити наслідки повномасштабної війни на території Чернігова та області, а також почути описи тих звірств, які вчиняли рашисти під час фази активних бойових дій від жертв і свідків – цивільних українців.
Наочний приклад, він набагато яскравіше відображає емоційний стан людей, ніж те, що 100 разів можна почути. Вони самі хочуть побачити це, і вони намагаються якомога більше здобувати інформацію, щоб потім це на власному досвіді вже побаченому передавати в Європі, в Євросоюзі. Вони зустрічалися з потерпілими, зі свідками злочинів Російської Федерації, які відбувалися на Чернігівщині безпосередньо в минулому році.
Під час візиту представники Європарламенту заслухали доповідь Чернігівської обласної прокуратури, в якій зазначались основні справи щодо порушення законів ведення війни російськими військовими на території Чернігівщини, а також щодо відкритих кримінальних проваджень проти російських військових, які підозрюються у вчиненні звірств на території області. Також представники Європарламенту оглянули місця воєнних злочинів, зокрема будинок по вулиці Чорновола, драмтеатр і шкільний підвал у селі Ягідне.
На таку маленьку громаду, як наша, ми маємо 7,5 тисяч населення, 39 людей розстріляних і більше 200 людей померло в окупації.
Разом з місцевими жителями села Ягідне представники Європарламенту спустились до шкільного підвалу, в якому 28 днів російські військові утримували 299 дорослих і 67 дітей.
В цьому кутку, коли помирали люди,
When people died,
то не завжди дозволяли виносити тіла.
they put them in this corner and they wouldn't let them bring the bodies out right away.
Вони лежали тут, а дітки питалися, що там з бабусею трапилося.
And children kept asking questions, what happened with grandma?
Дітям відповідали, захворіла.
Загалом же, за словами прокурора відділу Чернігівської обласної прокуратури Сергія Крупка, наразі на стадії досудового розслідування перебувають приблизно 500 кримінальних проваджень. Загальна ж кількість злочинів у цих кримінальних провадженнях понад 1000. Серед них факти злочинної агресії та порушення законів ведення війни.
Ми ідентифікували 22 військовослужбовців Російської Федерації, які наразі скеровані до суду. Вже сімох Національним судом засуджено до покарань від 11 до 12 років позбавлення волі, але все це заочні рішення судів. Відносно 15 військовослужбовців, які безпосередньо були причетними до поміщення людей і утримання в підвальному приміщенні, в якому ми тільки що з вами були, триває судовий розгляд.
Being here is the exercise to listen and to learn, to understand and to support.
Ми можемо слухати, ми можемо вивчати для того, щоб потім надавати свою підтримку.
But nonetheless, we will do everything in support Also with a lot of means, your fight also in the attempt to liberalize the occupied territories.
І, звичайно, ми надамо всі засоби, які тільки можна, для того, щоб ви могли деокупувати ті території, які були вже окуповані. Готове рішення, власне, проект рішення на виділення коштів для України на кілька років, і для це потрібно просто оголосити.
And we launched legislation to liberalize another big tranche of European money to support Ukraine for the next 4 years.
Тобто це буде попереду голосування для того, щоб це рішення було затверджено офіційно.
Now our member states and council have to agree, and then the money will come.